Конституція для всіх, і великих, і малих. Стаття друга.
На своїй землі країна собі встановлює закон.
Суверенна Україна має владу і кордон.
Недоторкана і цільна територія у нас.
Україна міцна, сильна, навіть вкласти не віддасть.
Стаття сімнадцята.
Незалежність і кордони Україна захистить.
Збройні сили в оборону розгорнуть потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам.
Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники.
Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.